Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас до країни грамоти. Подивіться на картинку і послухайте вірш. Ох, цей котик, но-но-но, як тобі не соромно? На столі млинці поїв, ще й сметани захотів. Як дівчинка говорить котику? Но-но-но. Чому вона ругає котика? Тому що він поїв млинці і ще й захотів сметани покуштувати. На який звук починається но-но-но? На звук Н. Вимовте, будь ласка, звук Н. Н. Це який звук? Голосний чи приголосний? Приголосний звук. А чому? Тому що ми його не можемо ні співати, ні тягнути. Звук Н можемо вимовляти твердо. Н. Наприклад, у словах слон, пенал. Це твердий приголосний звук Н. Пригадайте, будь ласка, як на звуковій схемі позначаються тверді приголосні звуки. Позначаються вони однією синьою рискою. І звук Н ми можемо вимовляти м'яко і ніжно. Н. Наприклад, у словах півень, пень. Тоді це м'який приголосний звук Н. Пригадайте, будь ласка, як на звуковій схемі позначаються м'які приголосні звуки. Вони позначаються двома синіми рисками. А зараз ми з вами пограємо в гру. Е, ви визначите, де стоїть звук Н або Н у слові. На початку слова, всередині чи в кінці слова. І так, перше слово апельсин. Апельсин. Де стоїть звук Н? В кінці слова. Сніг. Звук Н стоїть всередині слова. Ніч. Звук Н стоїть на початку слова. Дерево, яке називається клен. Звук Н стоїть в кінці слова.
Ананас. У цьому слові два звука Н. Обидва звука Н стоять всередині слова. І останнє слово кавун. Звук Н стоїть в кінці слова. Звуки Н і Н на письмі позначаються буквою Н. Роздивіться, будь ласка, букву Н. На що вона схожа? Буква Н немов драбинка, дошки дві і перетинка. Так, тобто буква Н схожа на дві дощечки і посередині перетинку. Давайте зробимо букву Н із смужечок. Для цього нам потрібно буде дві довгі смужечки і посередині кладемо одну коротку смужечку. Так, добре. Знайдіть букву Н в алфавіті. Пошукайте очима, де буква Н. Ось вона. Носоріг. Добре. Наступне завдання. Написану на аркуші букву Н зробіть об'ємною, товстенькою. Заштрихуйте букву Н вертикальними, тобто зверху вниз, і горизонтальними лініями зліва направо. А тепер придумайте слова на звук Н. Для цього поставте відео на паузу. Відгадайте, будь ласка, загадку. Він не олень і не бик. В Африці він жити звик. Є на носі в нього ріг. Це, звичайно, хто? Так, носоріг. Слово носоріг починається на звук Н. А ще слова намисто теж починається на звук Н. Ножиці, нитки, Ніч, носик, нога, а також імена хлопчиків і дівчаток, які починаються на звук Н. Наталія, Надя, Настя, Ніна, Нікіта, Назар, Нестор, Наум та багато інших слів. Далі завдання. Намалюйте біля нашої букви Н нитки, ніж, намисто, ноги. А тепер давайте повчимося писати букву Н. І так, буква Н пишеться спочатку довга лінія, зверху вниз. Далі коротка лінія зліва направо і знову довга лінія зверху вниз. Пропишіть, будь ласка, на аркуші рядочок букву Н. Далі. Напишіть, будь ласка, слово нам. І давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Скажіть, будь ласка, скільки звуків і букв у слові нам? Три звуки і три букви. Перший звук Н, другий А і третій М. Так, скажіть, будь ласка, е, який звук Н? Звук Н – це твердий приголосний звук. Тому ми ставимо одну синю риску. Далі наступний звук А. Який він? Це голосний червоний кружечок. Наступний звук М. Це твердий приголосний звук. Одна синя риска. А тепер давайте визначимо кількість складів у цьому слові. І так, вимовляємо слово нам, підставляємо ручку під підборідок. Нам. Скільки разів підборідок доторкнувся до ручки? Один раз. Значить, у слові нам один склад. Склад ми позначаємо внизу ось такою дужкою. Один склад, одна дужка. Ви пам'ятаєте, що скільки в слові голосних, стільки і складів. У цьому слові один голосний А, значить один склад.
Давайте тепер визначимо, на який звук падає наголос. Також вимовляємо слово нам. Який звук ми виділяємо голосом, тягнемо його? Звук А. Значить, наголос падає на звук А. Ставимо ось таку маленьку скісну рисочку. Так, також напишіть, будь ласка, слово «но». Це слово складається з двох звуків і двох букв. Перший звук Н, другий звук О. А звуковий аналіз цього слова зробіть самостійно. Так. Подивіться, будь ласка. Це велика буква Н, а це маленька буква Н. Вони читаються однаково і передають звук Н. А тепер давайте спробуємо прочитати. Читаємо перший стовпчик. Ан, Он, Ун. Другий стовпчик. На, но, ну. І третій стовпчик. А, на, о, но, у, ну. Дякую вам, дітки, за роботу. Дякую. До побачення, до зустрічі.